Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди? Маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
Ви слухаєте Львівське радіо, моє ім'я Eva Yakubovska.
Динозаври не читали і вимерли. Слухайте іншу літературу.
Деякі дослідники вважають, що походить День гумору ще від античного фестивалю Деметрія, який відбувається на початку квітня. У витоках свята була легенда про викрадення богом підземного світу Аїдом доньки богині Деметри Прозерпіни. Доньку так і не знайшли, хоча йшли слідом за її криками. Як пізніше виявилося, ці крики були всього лиш брехнею. Ще одна гіпотеза пов'язує святкування Дня сміху з весняним рівноденням за григоріанським календарем. Перша письмова згадка про 1 квітня як день усіх дурнів знайдено в англійській літературі у 17 столітті. Чимало людей через незнання чи через консервативні погляди продовжували обмінюватись привітаннями та подарунками в останній день колись новорічних свят – 1 квітня. Багато хто називав квітневими дурнями або першоквітневими рибами, бо вони легше за все ловилися на гачок. Досі французькі кондитери виставляють цього дня величезних шоколадних риб, а дітлахи намагаються прикріпити до спин товаришів паперових рибок. Як кондитери святкують День сміху, ми вже побачили, зрозуміло, що кожній професії свій гумор. То як поети співіснують з цим святом? Виробничі смішки.
Інша література на Львівському радіо. Радіо. Радіо.
У нас сьогодні незвичайне свято. Ми будемо жартувати, але жартувати трішки іншому ключі. Ми не відходимо від нашої іншої літератури і починаємо. Моє ім'я Eva Yakubovska, і сьогодні я хочу вас познайомити з нашими гостями, а про декого нагадати. Отже, нагадую про Катрусю Танчак. Привіт.
Привіт.
Нагадай про себе, розкажи. Чим зараз дихаєш, пишеш, що зараз?
Ну, останніх, тобто зиму, останніх кілька місяців я жила не у Львові, я жила в Франківську, повернулася трішки додому. Маю кілька цікавих проєктів, зокрема книжковий проєкт для дітей, також організовую різні зустрічі з цікавими людьми в Франківську. Ну і загалом пишу, <laughs> просто пишу.
А чому вирішила втікнути від Львова до Франківська?
Це довга історія.
Провокативне питання.
<laughs> Так, дуже провокативне питання. Ну, загалом я залишила університет і хотіла зробити щось інакше, ніж робила до того.
В плані завершила його чи втікла з нього?
Ні, я залишила університет на четвертому курсі.
Я просто не прийшла на зимову сесію.
Супер. І я, чесно кажучи, якщо це було обдумане рішення, а думаю, що це саме так було, і ми будемо бачити зараз дуже багато культурних акцій Франківську. Надіюсь, перемістишся до нас до Львова, буде щось тут цікаве робити, бо я думаю, що все вдається. Так само у нас тут ще один організатор цікавих літературного проекту. Вас буду знайомити, це Вікторія Дикобраз.
Привіт.
Розкажи про себе, про свою діяльність.
Ну, взагалі, ми в Рівному маємо літературну організацію, називається, як не дивно, «Література РВ». І вже понад 4 роки ми проводимо, власне, в Рівному події різних форматів. Це презентації книг, зустрічі з письменниками, поетичні вечори, зустрічі з видавцями, ілюстраторами і так далі. У нас команда з 5 людей. Ми проводимо зустрічі 2, 3, 4 рази на місяць, іноді в сусідніх містах. І загалом у нас приходить 100, 150, 200 людей вже зараз. Ну, тобто це така досить хороша організація в плані компанійськості, тобто нам добре працювати разом, нам подобається щось робити для міста, і ми сподіваємося, що надалі також будемо робити.
Супер, я колись говорила з Катрусею, хотіла запросити на ефір, не пам'ятаю точно, про що саме говорила, і вона мені поділилася історією, що вона би хотіла прийти на ефір почитати тандему зі своєю сестрою. Я хочу дізнатися про оцей тандем дещо більше, мабуть, вперше до нас на ефір прийшов вже готовий народжений тандем.
Ну, насправді він так, мабуть, чисто народжується прямо на очах. Тобто ми читати так, щоб на публіку, тільки раз читали вдвох, але плануємо це робити дедалі частіше, і в нас є цікаві плани на майбутнє. Ось.
Хоч одним поділіться, хоч одним планом.
Ну, у нас є план виступати на фестивалі «Ї» в Тернополі, це мистецький фестиваль, так.
Також разом.
Організатори вже в курсі, організатори теж чекають, що ми будемо разом виступати. А далі програма, думається, на літо, після літа, побачимо.
З вересня побачимо, що буде.
Зразу анонсую, що і інша література також завітає на мистецький фестиваль «Ї». Думаю, там ми ще вас запишемо і подивимося, що з цього вийде. Отже, Франківськ, Рівне, ну і Львів раніше. Як стався цей тандем? Витоки.
Ми просто випадково народилися в різних мамах.
В різних містах.
В різних містах.
Наскільки так. Ось. Ну, все почалося, як ми познайомилися? Ну, все почалося з того, як мене вони колись запросили в Рівне виступати на Світлофор, так?
То вона перемогла в нашому літературному конкурсі, і ми дуже потішно її запросили виступити в межах вечора.
Так, і ми якось так познайомилися, і якось воно все пішло.
А потім ми разом поїхали в довгу поїздку на 6 міст на тиждень.
Так. На схід.
І понеслось.
І пішла.
Це був 12-й рік.
Супер.
Ось.
Так.
12 рік. Тобто вже не такий вже й молодий цей тандем, цей проект такий собі.
Ну, насправді не такий вже й старий.
Так, ну 2 роки, я думаю, що це достатньо багато. І я дуже рада, що ви завітали сьогодні до нас. У нас 1 квітня, будемо говорити про те, як жартували ви і чи жартували над вами. Як ви ставитесь до цього свята? Почнемо, мабуть, з цього.
Ну, <laughs> ми переглядаємося.
Катруся показує на Вікторію.
У мене є така здатність.
Ну, насправді, немає якогось такого відчуття, що 1 квітня треба когось підколоти. У мене просто дуже багато знайомих, в яких день народження 1 числа. Наприклад, того ж Макса Кідрука, от, власне, день народження 1 квітня.
Ми його сьогодні вітаємо.
Так. І минулого року ми його дуже потішно розіграли. В нього тоді вийшла книга «Бот». Ну, в нього тоді вже вийшла «Твердиня», але ми його, власне, з ботом підкололи. Ми взяли по місту Рівному, розклеїли такі велетенські постери із зображенням хлопчиків, схожих на ботів, і писали: «Максе, ти вийдеш з нами гуляти? Ми на тебе вже зачекалися», так по всьому місту. І така була дуже потішна акція, бо всі це бачили, фотографували, питали, що відбувається. Ось. А так, щоб когось навмисно розігрувати, ми постійно живемо в такому режимі, напевно. Часто це відбувається у Львові, на перетині, напевно, міста. Але немає якогось такого відчуття, чи треба когось розіграти.
А над вами якось жартували, можливо, навіть якісь сумні історії.
Сумні, мабуть, що ні. У мене є особиста історія, така досить цікава, оскільки я народилась не 1 квітня, а 31 березня. І мої батьки були в студентському братстві Франківську. І я народилася, і тато прийшов 1 квітня виставляти в студентському братстві, ну, як годиться, бо дочка народилася, то повірили з третього разу. Ось.
І таке буває. Ну, я дуже рада, що не було ніяких неприємних казусів, бо власного досвіду хочу поділитися, що коли навчалася у школі, мені сказали на 8 годину яке зібрання. Я повірила, бо часто збиралася ввечері на курс з інформатики. Я прийшла, почекала півгодини, годину, нікого не було і, на жаль, повернулася назад. Дуже рада, що у вас такого не було. Але думаю, що поети, вони все-таки особливі люди, і вони якось по-особливому це свято обігрують. Можливо, вони пишуть якісь жартівливі поезії, тексти. Є якісь, можливо, у вас знайомі, які цим займаються? Бо, чесно кажучи, я не дуже, коли поверхню Вікторія щось показує Катерині.
У нас є така властивість.
Це у нас сімейне.
Ну, я просто згадала, у нас, ну, так як ми багато спілкуємося з різними молодими поетами, організаторами, то якось доводиться знайомитися з їхніми характерами, скажімо, з молоду. У нас є добрий знайомий Сашко Ткачинський, поет з Києва. Він суцільне 1 квітня, дуже класний хлопець. Він дуже багато подорожує автостопом, він любить пародіювати сучасних письменників, які є на хвилі, і просто брати тексти і в їхньому стилі переробляти під свою манеру. Це виходить дуже яскраво, але його просто треба чути. Він якось до вас мав доїжджати.
Він до нас навіть доїхав. Не одного тижня він не встиг, зато на наступний раз він вже до нас приїхав.
Він встиг?
Розказував про автостоп і також хочу розказати, що було на літературному квадраті. Це такі у нас зустрічі у Львові.
Так.
Хто не знає, хай гуглить і обов'язково завітає туди. Бачила, як він перечитував Жадана. Цікаво ще, кого він перечитував.
А що в нього ще такого є?
Я знаю про Дарта Вейдера.
Ну, так, в нього є текст про Дарта Вейдера, прекрасний текст.
Так.
Супер. А ще хтось?
Ну, ми дуже любимо, наприклад, такого немолодого поета <laughs> Юрка Позаяка, в нього просто прекрасні гумористичні тексти.
Дума про слоника є дуже чудова.
Хочу поділитися також закулісними таємницями, що вони вже починали дівчата читати. Я буду зараз просити процитувати, знаю, що ви можете.
Добре, я спробую. Слоника замучили кляті москалі. Похилився слоник хоботом к землі. Прощавай же, Україно, ти мій рідний краю, безневинно молоденький слоник помирає. Гей, гей.
Ти такий сумний текст.
Це справді дуже сумний текст, та. Ось. А в нього ще лімерики дуже милі, але я їх не буду читати.
<laughs> Я думаю, що кожна зможе це знайти, подивитися в інтернеті. Ще хтось, бо ми так говоримо позаяк, це вже старших, і так, ну я буду називати старше покоління, Сашко Ткачинський, це от молодий, ще якісь молоді. Можливо, Франківську.
Ну, я думаю, так чи інакше, в кожного поета є якісь тексти такі жартівливі, які пишуться або на зло, або коли ти невиспаний, або коли тебе, ну, в якісь ситуації трапляються, ось. Але це не обов'язково, ну, ти не обов'язково пишеш постійно жартівливо, просто час від часу проскакують якісь такі жарти в поезії.
Ну, я знаю, наприклад, що Олег Коцарев часто пише щось таке суто іронічне, в Павла Коробчука слемерські тексти є класні, жартівливі. Там Дмитра Лозкіна теж зустрічаються такі, ну, дуже несподівано класні, веселі тексти. А ще так, ну, там в кожного є.
В Томаша було про єнотів.
Томаша про єнотів є з пародії на китайців, які їдуть до Будапешта. Там такі єноти, які звідти їдуть.
Так.
Супер, я також погуглила, пошукала якийсь текст, щоб найлегше знайти, і знайшла собі такого автора. Хочу запитати дівчат, як їм таке. Післязалікова очманілість. Знаю, що недавно здавали заліки, екзамени. Екзамени здавали. Так.
Нас не допустили здавати екзамени, нас проігнорували.
Ну, надіюсь, що вдасться. А ось тут історія про те, як все-таки вдалося майже. З аудиторії студент, здавав він залік саме. Бреде блідий, розбитий вщент, ледь дибає ногами. Очима кліпа раз по раз, мов пійманий спокусник. Ну як? Зіпхнув. До нього враз підскочив однокурсник. Зіпхнув. Вже думав, провалився. Ну й чортові з задачі. А ти хто? Я до тебе колись уже десь наче бачив. Ось такі незавершені, от як думаєте, от такі анекдоти переписані в поезії, як вам таке?
І тут ми так повільно переглянулися.
Ну, не знаю. Ну, кожен має право на існування, мені здається.
Розкажіть, чи у вашій поезії трапляється щось таке?
Ну, от навіть по темі навчання, у мене колись був текст присвячений, не присвячений, написаний в жарт для друга Богдана Бондарчука, також поета з Тернополя. Він просто закінчував, здається, саме педагогічний напрямок, і він мусив 3 роки відпрацювати вчителем. І ось він мені якось вночі довго розповідав, як він малював стінгазету заради того, щоб там от його не причавили в вчительській. І там народилась така штука, я можу її зачитати.
Супер.
Ось. Ну, вона закінчується не дуже весело, але ну, загалом.
Прекрасне закінчення.
Мужній молодий учитель літератури проявляє ознаки впертості, як настояна плівка. До ранку потрібно добити якусь стінгазету, надиктовану партзавданням від учительської верхівки. Не вічно ж раювати у межах класу, розповідаючи трохи молодшим про цікавіші глиби теорії літератури, аніж те, що дають у підручниках. Наприклад, що якийсь класик був педофілом, а у іншого була борода, чи уяви ще непристойні погляди на релігійність і режим влади. Діти не хочуть знати, де, хто, коли, нащо народився. Діти взагалі переважно нічого не хочуть отримувати нав'язаного, бо скільки можна споживати. Нам би їх слухати і з ними інак говорити. Про інші речі, не про табу, а про щось сакральне. Діти розуміються трохи ліпше, вони й не діти вже, просто ще в межах школи. От якось так.
Гарно, гарно. Катерина, Катруся, що у тебе було з жартівливих текстів десь виникало, можливо, ти нам маєш щось таке цікаве?
Ну, у мене є текст, також про студентство. Він спочатку жартівливий, потім не дуже, і він дещо довгий. Мені його зачитати?
Думаю, що це буде дуже круто.
Ну, як живеш, студент? Немає тобі пари, ходіння убиває, і втратився момент, коли ще все в порядку. Смієшся, не задушать, і ніби власну душу вичерпуєш зарядку мобільного. Тікаєш до сестер, братів, живеш у них по тижню, чекаєш, що повернеться Всевишній і зміниться усе. Ну як ти там, мала? Малюю гречку маслом, перевіряю масло трикутником стола. Пригадую сніги, які лежали тісно, стає у роті прісно від їхньої ваги. Весна, як бумеранг, не зміниться в польоті, не вернеться, а потім підеш шукати страх, що вміти підвестись. Просити не вбивати, бо як його там звати, теж вернеться колись, спитається: «Привіт, я бачив вже сивію, а ти як там, Марія, росте ще твій живіт?» І що йому скажу, що світ такий зелений, аж боляче для мене й проведену межу, що війни нас навчать любити й не вмирати, а слово ніби грати сховається печать. Так просто стерегтись від куль і лжепророків, зливати віск на вроки і вірити, що ти сьогодні тільки так, а завтра як прийдеться. Береш конспекти лекцій, очікуєш на знак. Ну, не дуже весело.
Студентські роки – це завжди не дуже весело. Моментами, моментами.
Тому я й кинула університет.
Я думаю, що наш час завершується, і думаю, що саме зараз варто тандем показати, продемонструвати, передати цю енергетику та атмосферу.
І тут ми знову повільно переглянулися.
Пиши про те, що знову не прийшлось вставати зранку, бігти на роботу, старозавітньо берегти суботу, аби хоча б берегти когось від страху першоднів. Казати правду як мантру, римувати косяки з кутом дверей і думати, яким би став цей клятий день, прийшовши завтра. Пиши, сестра. Дзвони о 6:05 ще ночі, щоб збивати, як будильник, зривати зі стебла, тримає сильних весна за шию. Руки холодять, на дворі майже мінус, що ж таке, пороблено, як кажуть. Та щасливі, колишимось цвітіннями на сливі, дивуємось, і добре воно є.
Я думаю, сестра зараз уважно спостерігає за панічним поглядом в моїх очах, <laughs> тому що зазвичай ми починаємо не так і продовжуємо не так. Але я ніяк не можу знайти, в чому взагалі полягає читання тандемом. Ми просто виходимо на сцену і абсолютно імпровізовано читаємо тексти, які згадуються у відповідь на текст, який звучав. Тобто часом перехоплюємо якісь рядки.
Тобто вона зараз має відповісти мені.
Так, і я думаю, що би могло б бути відповіддю насправді на цей текст. Скільки б ти не зривалася з мосту пташкою? Мосто, що мав тебе вести кудись угору, якщо вірити досвідом, зриватися буде неважко, рівно допоки досвід не схопить за горло. А доти не слухай, плетися в кварталах стежкою, викручуйся, щоб не казали батьківські спомини. Куди нам до їх обережності з кров'ю киплячою, легенями збитими віршами безтолковими. Там кличем червоневим вокзали чекають в темряві. Стійко несуть свою варту, немов наплічники з чимось важливим, припливами і відпливами потяги ріжуть станції і стягують шкіру. Тільки для тебе триває твій 22-й. Переліком міст і спрагою повертатися до кожного з них, аби перевірити вулиці, напружність під кедами і смак придорожніх яблук. Наші страхи народилися в тій же країні. У них бо і мова спільна, щось розуміємо. Бачиш, від подиху в дзеркалі білим інієм проступають послання від янголів Сахаліну.
Простягаєш до неба стопи, кажу, ступай. Пташка Боїнг бере твій шлях під свою опіку, подивися, як рівно. Рівне твоє вичікує, що ти зробиш, куди подінешся, Еврідікою спину дихає непочатий роботи край, а ти йди. І не озирайся мені, їй бо ще підвернеться сотий шанс підвернути ногу. Пташка серце ворушить кіхтики. На дорогу візьми яблуко і цитрин, а мені, їй Богу, що написано подолати оцей стрибок. Перетнути пороги травня, не зректись, як злікаються після півночі від найперших. Прислухайся, це повертається з ночі шершень. Придивляйся, це всередині міцніє стержень. І зникає межа, і страшно дивитись вниз.
Вірші на гільзи. Чесність на тіло патронів. Наша з тобою війна починається з осені, як і у всіх, на котромусь, мабуть, пероні. І з добрими псами всередині, босими. Послухай, сестричко, твій воїн боїться воїн. Боїться, що схибить, а там, де шукати бинти? Гільзи в кишені, пострілів на долоні. Діти тікають в поля із вагонів, спи на колінах моїх, ще весна триває. Спи, як востаннє в житті, і свята і світла. Колисково співатимуть рідні по всьому краю, щоб прокидатися, ще як зірвуться бігти. А нам що робити? Плестися собі у травах, в долоні впускати... Як там було?
Долоню пускати і крики івол.
І крики івол. <laughs> Проростати любов'ю, наосліп складати пазли, вірити людям, просити, щоб у нас не вірили.
Сестра сестрі говорить.
Осінь тут. Дожили тліє листя і червоно на кінчику цигарки. Сестра сестрі говорить: ось він тут. Дивися, лікті, очі, все знайомо, як своє власне. Сестра сестрі говорить: не розійдуться. Серця як швидше кола нам по ньому, тільки не гасни. Сестра сестрі говорить: не знайдуть. У нас є теплий одяг, тепла ртуть. Сестра сестрі відповідає:
Здравствуй.
Це було дуже, справді, дуже гарно. Все-таки я залишаю після смак, тому що це буде повторюватись. Я думаю, що воно буде наростати і буде ставати більшим і кращим тандемом. Дівчата знизують плечима. Я думаю, що це означає, що буде ще багато муз сьогодні. Ми завершуємо. Це був тандем від Вікторії Дикобраз та Катрусі Танчак. А ми з ними побачимося на мистецькому фестивалі «Їм». І, думаю, ще якось у нашій студії.
Зберігайте спокій та слухайте три крапки іншої літератури. Іншої літератури.
І як без вишень у цю пору року. До речі, мені і тоді, і тепер не дуже до вподоби французьке слово «фейлетон». Пишу я це слово через те, що так заведено по газетах та по журналах, а я сам для своїх речей вигадав назву усмішки. І це слово я люблю куди більше, ніж слово фейлетон, писав Остап Вишня. На жаль, повну усмішку зачитати часу у нас немає. Це зможемо ми всі зробити вже дома поза кадром, але кілька цитат варто пригадати. Були б ведмеді, довелося б багатьом мисливцям рушниці попродавати, бо наші охотники – люди тихі, сумирні, поетично ніжні, а ведмідь – звір великий і реве, може перелякати. Ви дивитесь на поплавок так, як навіть коли б були женихом, не дивилися в голубі великі-великі очі своєї коханої. І цитата для позаколісних роздумів від Вишні. Куди дірка дівається, як бублик їдять.
Динозаври не читали і вимерли. Слухайте іншу літературу.
Ви слухали Єву Якубовську, Вікторію Дикобраз та Катруся Танчак. Почуємося вже наступного разу.
Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди, маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.